Несла шикарна молода дівчина в розкішному пальті з хутряним комірцем. Таке
Сьогодні в Україні вісімдесятичотирьохті роковини початку масових розстрілів, здійснених гітлерівцями у Бабиного Яру.
Моє вітання на ай сі ті ві «Час фактів». Оперативно про головні події на першу половину дня. Україна отримала план розвитку. Уряд розробив програму на п'ять років і вже найближчим часом.